У четвер, 8 серпня, вийшов черговий номер обласної газети «Вісті Придніпров'я», в якому можна прочитати ексклюзивне інтерв'ю, актуальні новини, багато цікавої та корисної інформації, а також рецепти легких та смачних блюд. Мешканець Кривого Рогу Сергій Попрієнко, за освітою інженер-механік, завжди прагнув розвиватися, а також мав особливу мрію – вирушити в експедицію до Антарктиди. І ця мрія стала реальністю. В ексклюзивному інтерв'ю «Вістям» Сергій розповів, як триває життя в Антарктиді та які дослідження вдалося зробити. Цьогоріч навчальний рік у нашій області стартує 2 вересня та завершиться 30 червня. В якому форматі відбуватимуться заняття, чи вимикатимуть світло в закладах освіти та що нового може з'явитись у навчальних програмах, дізнавались «Вісті». Найближчим часом Верховна Рада розглядатиме урядовий законопроект зі змінами до Податкового кодексу, який передбачає суттєве збільшення військового збору та інших податків. Подробиці в матеріалі нашого кореспондента. Новий тиждень – нова допомога від громади Дніпра силам оборони. Цього разу військові отримали чимало потужної техніки. Детальніше у вістях. Дніпропетровська філія газмережі надає широкий спектр послуг, спрямованих на гарантію безпечного та ефективного використання енергоресурсу. Що можуть замовити споживачі, читайте на сторінках газети. Енергетики попереджають про вкрай важку зиму. Аби забезпечити свої потреби, багато українців уже зараз установлюють на дахах своїх будинків сонячні панелі. Чи покращить це ситуацію зі світлом, скільки коштує, розбиралися наші журналісти. Вчасна діагностика і профілактика захворювань очей допомагають зберегти гостроту зору та не допустити серйозних ускладнень. Розповідаємо, як у Дніпропетровській області можна отримати безоплатні консультації, якісну діагностику, лікування і навіть хірургічні операції на очах. Для пересічних українців змінились правила ввезення лікарських засобів з-за кордону. Подробиці у вістях. І, як завжди, пропонуємо вам приготувати смачні рецепти: курячі супи з молодих овочів, овочеві котлети, варення з кабачків та малиновий джем. Залишайтесь з нами та із задоволенням читайте газету «Вісті Придніпров'я».